Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про меновазин. Я думаю, багато з вас раніше користувалися або чули про даний розчин. Отже, сьогодні ми дамо відповідь на запитання, чи є користь від його використання і якщо є, то яка. Меновазин – це дуже відомий знеболюючий розчин місцевої дії, тобто в жодному разі приймати його всередину не потрібно. А повірте, такі випадки були. Насправді не було проведено жодного дослідження, яке б дозволило оцінити ефективність меновазину згідно з сучасним принципом доказової медицини. Тим не менше, ним і досі продовжують користуватися для зняття болю в м'язах та суглобах. Так от, меновазин має специфічний запах, в його складі входять ментол, прокаїну гідрохлорид, бензокаїн і етиловий спирт. Традиційно форма випуску – це розчин. Для меновазину характерна місцева дія, тобто він не всмоктується в системний кровотік. Меновазин використовують при міалгіях, тобто болю в м'язах, артралгіях, болю в суглобах та невралгіях, болю в неврогенного характеру. Його слід наносити місцево на ділянки болю до двох-трьох разів на добу. Свій знеболюючий ефект меновазин має за рахунок прокаїну та бензокаїну, які являються одними з перших місцевих анестетиків, які були синтезовані ще на початку двадцятого століття. В складі меновазину діючі речовини можуть викликати алергічні реакції, а отже протипоказом до застосування даного засобу являється алергія на один чи декілька діючих речовин в складі меновазину. Також меновазин має місцево подразнюючий ефект, а отже в жодному разі не можна використовувати його на ділянки обличчя. Також меновазин не слід використовувати вагітним жінкам, жінкам, які годують груддю, та малим дітям. Із побічних дій меновазину це почервоніння шкіри, можуть також спостерігатися локальні алергічні реакції в місцях нанесення. І хоча при правильному нанесенні меновазин не всмоктується в системний кровотік, тим не менше можуть спостерігатися такі побічні дії, як головокружіння, слабкість та зниження артеріального тиску. Системні прояви пов'язані з впливом компонентів меновазину на вегетативну нервову систему. До речі, цікавий факт. Меновазин можна використовувати навіть при мігрені, при цьому розчин потрібно обережно нанести точково на скроневу ділянку для полегшення симптоматики та болю. В жодному разі меновазин не можна використовувати при опіках. Отже, в заключення, меновазин є простим і дешевим засобом для зняття болю різної локалізації, але обов'язково потрібно враховувати, що місцевий дискомфорт в м'язах чи суглобах може бути ознакою серйозного захворювання. А отже, обов'язково потрібно звернутися до лікаря для обстеження та постановки діагнозу. Тому пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.